Вітаю! Сьогодні у нас чергове поповнення на складі. До нас прибув на нашу нову локацію в селі Березівка гусеничний повноповоротний екскаватор HIDROMEK HMK 230, один з наших улюбленців. Машина має оперативну вагу 23 тонни 650 кг, комплектується ковшами від 1 до 1,3 куба по геометрії, оснащена двигуном Isuzu, гідравлічними насосами від компанії Kawasaki, бортові у нас, як ми бачимо, від компанії Nabtesco. Дана машина на 700 траках, крутій комплектації. Всіх запрошуємо на перегляд. Станом на сьогодні і взагалі довоєнний час дуже і дуже цікавили людей машини класом 22 тонни з об'ємом ковша 1-1,3 куба. Дану машину можна вже віднести до машин 240-ї серії, тому що оперативна вага складає майже 24 тонни, об'єм ковша можна поставити 1,3 куба в геометрії, і відповідно вона набагато збільшить продуктивність на будівництві, при ритті котлованів, при переміщенні великої кількості ґрунту. Тому ця машина є улюбленцем серед наших клієнтів, користується попитом. Вона оптимально закриває досить такий великий спектр потреб наших клієнтів. Загалом і зачасту її використовують на котлованих, саме на котлованих роботах. Вона легше в транспортуванні, ніж там 30-тонні машини, і має високу продуктивність. Також її використовують на загальному будівництві, на корчівці. Досить таки багато фермерів наші використовували раніше дані машини при веденні водопроводу, розкорчівлі садів і тому подібне. Тому дана машина користується шаленим спросом у нас. До речі, хочу вам нагадати, що від компанії GEKKON, офіційного представника HIDROMEK в Україні, діє розширена гарантія на всю лінійку нашої техніки, що складає 5 років або 3000 мотогодин. Щодо комфорту роботи, дана машина у нас обладнана планшетом, присутній клімат-контроль, камера заднього виду є, підтримує українську мову. Машина є надзвичайно комфортною для роботи оператору. Працювати на даній машині одне задоволення. До речі, щодо нашої нової локації в селі Березівка, скоро на нашому YouTube-каналі вийде нове відео, де ми презентуємо наш новий майданчик, нашу сервісну базу. Підписуйтесь на канал, дивіться нас. Щодо обслуговування даної машини, обслуговування просте і всім зрозуміле. Як я вже раніше сказав, двигун у нас стоїть від компанії Isuzu. Я рахую, що один з найкращих станом на сьогодні у світі, який можна встановлювати на машини такого класу. Міжсервісний інтервал на даній машині складає 500 мотогодин. Дана машина вже пройшла PDI, наші сервісні інженера перевірили всі технічні рідини, промазали машину, помили машину, наклеїли наші фірмові наліпки. До речі, кому цікаво, телефонуйте, пишіть по наліпкам. Наші сервісні інженера постійно проходять навчання, в тому числі на заводі. Якщо у вас є машини від компанії HIDROMEK, куплені навіть не у нас, звертайтесь, максимально закриємо ваші потреби як в запчастинах, так і в сервісі. Машина повністю готова до роботи і в найближчий час поїде вже до свого нового власника.